Працівники ДБР викрили двох військових, які допомагали переховуватись підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Одного з них вже затримано. 20 квітня 2024 року після трагічної події нападники вирішили втекти за кордон та звернулись за допомогою до знайомих військовослужбовців. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області. Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забирати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам. 24 квітня 2024 року ДБР затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною першою статтею 396 Кримінального кодексу України. Іншому, який самовільно залишив військову частину, повідомлено про підозру за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України. У кримінальному провадженні проведено обшуки за адресами фігурантів справи та інших осіб, які допомагали нападникам втекти за кордон та надавали першу медичну допомогу. Вилучені телефони, по яким тримали зв'язок з нападниками. Досудове розслідування триває.